Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава десята. Приручення вовка. А тепер треба зайнятися справою, подумав Тимофій, щойно вранці розплющив очі. Для повноцінного виживання в цьому світі йому потрібен був вірний союзник, і Тимко вирішив скористатися порадою самітника і приручити вовка. Споряджений порожнім відром, яке він випадково знайшов у хаті, хлопчик вирушив на пошуки м'яса, яке так подобається вовкам. Ну і де це м'ясо знайти? Магазинів тут немає, а на дорозі м'ясо не валяється. Я навіть морквину не міг собі добути, а тут м'ясо для хижака. І чим я думаю? Сам із собою розмовляв Тимко. Він йшов через густий ліс, слухаючи шелест листя під ногами й уважно прислуховуючись до звуків навколо. Раптово він почув знайомий звук – му. Тимофій пішов за звуком і виявив стадо коричневих корів з грибами на спині, які паслись в лісі, крім трави, їли ще коричневі гриби, хоча довкола були і жовті, і білі, і червоні. У них що, роздільне харчування? – подумав Тіма, згадуючи, що червоні грибні корови їли тільки червоні гриби. Сховавшись у високій траві за деревом, хлопчик уважно розглядав стадо на наявність там викликача корів. Він пам'ятав, як спокійні корови перетворилися на стадо божевільних корівок лише за закликом жахливого монстра. Ну і хто мені скаже, як із корів добувають м'ясо? Ну, припустимо, щоб отримати молоко, треба корову подоїти. А щоб отримати яловичину, треба, розмірковував хлопчик. Але поки хлопчина спостерігав за стадом і розв'язував проблему, як із корови отримати шматок яловичини, з'явилася зграя вовків, які на цьому питанні добре зналися. Тіма навіть не встиг чхнути, як вовки вже завалили одну з корів, інші розбіглися, і почався справжній вовчий бенкет. «Ні, я краще тут посиджу, щоб не потрапити цим зубастикам на десерт», – подумав хлопчик і сильніше приліг у траві. Через деякий час вовки наситились і так само швидко помчали вглиб лісу. Тимофій вийшов із засідки і швидко став наповнювати відро залишками м'яса і кісток. Пощастило так пощастило, і не треба м'ясником працювати, і корівок по голові дубасити, тим паче палицю я загубив. Тихо сам з собою говорив хлопчик. Коли відро було повне, він постарався швидше піти з цього місця. Мало які тролі сюди забредуть, подумав хлопчина.
М'ясо є, тепер треба знайти самотнього вовка, міркував хлопчина. З відром м'яса в руках Тіма пішов шукати вовка-одинака. Приручати зграю вовків у план хлопчика не входило. Для початку він почав кричати на все горло. У-у-у! Якби мене зараз побачили мої друзі, вони б подумали, що в мене поїхав дах або кульки за ролики заскочили, подумав Тимофій. Не встиг він досить повити, як до нього з-за дерева вийшов величезний вовк, який повільно, накульгуючи, став наближатися. Тільки не панікуй, спокійно, тільки спокійно, умовляв себе Тимофій. Вовк, який відчув м'ясо у відрі, зупинився і грізно заричав. Тимко витягнув шматок м'яса з відра і протягнув тварині. Хоч би руку не відкусив, подумав хлопчик. Але вовк акуратно взяв м'ясо, з'їв і почав дивитися на Тимка, наче кажучи, «Дай ще, жаднюга». Тимофій годував тварину доти, доки навколо неї не почали з'являтися і лопатись сердечка. Це означало, що вовк визнав у хлопця свого господаря. Але парубок не зупинявся, а продовжував годувати вовка м'ясом, виробляючи його довіру. Поступово забарвлення вовка стало змінюватись з сірого на золотисто-чорне, набуваючи вигляду, як у німецької вівчарки. Хлопчик погладив вовка пса, а той простягнув йому лапу. Тимофій уважно оглянув її і побачив, що в подушечці стирчить величезна колючка. «Ось чому ти кульгав», – зрозумів хлопчик. Він акуратно витягнув колючку і приклав до ноги листок подорожника, який тут же зірвав. Пес із вдячністю лизнув хлопчика. Так почалась дивовижна історія дружби між Тимофієм і його вірним вовком. Вибачте, вже псом. Тепер треба було придумати ім'я для пса. Тимко, глянувши на свого нового вірного друга, вирішив, що цей песик заслуговує на незвичайне і веселе ім'я. «Тіма кличе тебе Гавчик», – весело оголосив хлопчик. У відповідь пес загавкав якось особливо весело, підтверджуючи своє нове прізвисько. Спритний песик почав стрибати і виляти хвостом, проявляючи свою собачу радість. Тіма зрозумів, що для успішного дресирування його нового друга йому потрібно навчити Гавчика кількох корисних команд. Він підібрав паличку землі і почав робити різні рухи, уявляючи себе віртуозним дресирувальником. Перша команда була сидіти. Тіма показав палицею на землю і сам присів. Гавчик, нібито розуміючи завдання, сів і подивився на хлопчика захопленими очима. «А ти в мене розумняшка, з першого разу все розумієш», – похвалив пса Тіма, поплескуючи Гавчика по голові. Хлопчик продовжив навчання.
Наступною була команда лежати. Тимко, роблячи театральний жест, ліг на землю і повторив так кілька разів. А пес, схиливши голову, уважно спостерігав за хлопчиком. «Не розумію, хто кого дресирує?» – подумав Тимко. Але Гавчик не міг встояти перед таким видовищем і теж ліг, повторюючи жест хлопчика. Тимофій засміявся, радіючи успіху. Нарешті найважливіша команда «Фу». Тіма витягнув з відра м'ясо, пожував його, а потім запропонував Гавчику. Він сурово сказав «Фу!», відводячи м'ясо від пса. У відповідь Гавчик відсахнувся і сумно подивився на хлопця, зображаючи розочарування. Тіма не зміг утриматись від сміху, побачивши, як його веселий пес реагує на команду. Тоді він покликав Гавчика і дав йому шматок м'яса. «Приємного апетиту!» – сказав хлопчина, спостерігаючи, як Гавчик розправляється з частуванням. Тимко подумав, що треба, щоб Гавчик не боявся вовків і не сварився з ними. Для цього треба його звести з дикими вовками. Але це пізніше. Нарешті, для завершення дресирування, Тіма навчив Гавчика охороняти дім. Хлопчик відвів пса до свого будинку і сказав йому стояти біля входу, а сам сховався. Потім Тимко раптово з'явився і почав гавкати на Гавчика. У відповідь пес почав гавкати на Тимка. «Ну і хто із нас собака, і хто буде охороняти будинок?» – звернувся Тіма до друга. «Гав, гав!» – відповів песик. Тепер, щойно хтось наблизиться до будинку, Гавчик гавкатиме, захищаючи свій грибний дім і свого доброзичливого господаря. Перед сном Тіма вирішив із залишків м'яса підсмажити собі шашлик. Він пішов до своєї лавової духовки, нанизав на палички шматочки м'яса і засунув їх у вогонь. Шашлики швидко приготувалися, і Тимко тут же почав їх їсти. Як же він здивувався, коли Гавчик теж став їсти його шашлик. «А ти гурман, Гавчику, мені що, і на тебе шашлики робити? А липка не зіпсується?» – запитав Тимко, але Гавчик так смачно лизнув хлопчиська в щоку, що той повалився на землю. «Гаразд, домовились, ти будеш полювати, а я смажити шашлики», – намагався домовитись Тіма зі своїм псом. Тепер Тимофій і Гавчик стали нерозлучними друзями, готовими до нових веселих пригод. Їхній зв'язок був таким міцним, що навіть найсерйозніші монстри не змогли б порушити цей дует. Втомлений, Тимко увійшов із Гавчиком до хати і ліг на підлогу. Поруч із ним примостився пес. Хлопчик його обійняв і міцно заснув. Цієї ночі він уже нічого не чув, бо міцно спав, його сон охороняв надійний друг.
Вранці Тіма вирішив, що настав час створити собі затишне спальне місце, тобто зробити ліжко. В одній із скринь будинку він знайшов стару сокиру і попрямував до лісу. «Гавчику, нам треба сухе дерево», – дав команду псу хлопчик. Не очікуючи, що пес його зрозумів, Тимко все ж таки пішов за собакою, який привів його до місця, де росло засохле дерево. «Ну що, будемо освоювати професію дроворуба, чи як?» – сам у себе запитав Тіма і вдарив сокирою по дереву. Яке було його здивування, коли від першого удару дерево звалилось. «Упс, прикольненько!» – зрадів хлопчина. Кілька наступних ударів привели до того, що утворилося кілька дошок і стовпчиків. Тіма навіть і сам не міг зрозуміти, від якого удару утворювались дошки, а від якого стовпчики. Але головне, що деталі ліжка були готові. Залишилося все це дотягнути до будинку. Хлопчику довелося кілька разів збігати до будинку і назад, поки він перетягнув усі деталі. «І як це все скрутити між собою? Ти не знаєш, Гавчику?» – запитав Тіма у свого нового друга. Але песик знав. Він швидко кудись збігав і приніс Тимофію в зубах спочатку молоток, а потім цвяхи. «Ти в мене просто професор!» – похвалив Тимко свого дружка. Хлопчик взяв молоток і цвяхи та почав майструвати ліжко. «Знаєш, що головне в цій справі, Гавчику? Головне – влучити в цвях, не відбивши собі пальців і не розквасити при цьому носа», – діловито промовив Тимофій. Ніс він не розквасив, а от щодо пальців не будемо стверджувати. Кілька разів хлопчик сильно прокричав нехороше слово. Мабуть, молоток все ж таки пройшовся по пальчиках. Коли каркас ліжка був готовий, потрібно було щось на кшталт матраца. «Гавчику, потрібна овеча вовна!» – вигукнув Тіма, звертаючись до свого відданого песика. У відповідь пес піднявся, виляючи хвостом, готовий до нового завдання. Разом вони вирушили на пошуки овець. Гавчик виявився чудовим помічником у цьому завданні. З його допомогою Тіма легко знайшов стадо овець, а спритний пес, немов справжній пастух, підібрався до них і почав бігати навколо, весело гавкаючи. Вівці, зустрівши такого веселого і безпечного пастуха, були абсолютно не налякані. Вони почали слідувати за веселим песиком, ніби за своїм ватажком. Гавчик віртуозно привів отару до позиції, де Тіма міг би зручно стригти вовну, щоправда, не знамо як. Хлопчик пригостив овечок яблуками, і кілька з них самі залишили вовну добровільно, ніби пропонуючи її як плату за яблука.
Повернувшись до свого будинку, Тіма з посмішкою на обличчі поклав м'яку овечу вовну на своє дерев'яне ліжко. Тепер він може спати на м'якому ліжечку, а не на підлозі. Поки Тимофій облагороджував собі ліжко, гавчик кудись утік. Хлопчина тим часом вирішив приготувати собі вечерю. Для початку він узяв кошик і вирушив на грибну галявину, що була поруч із будинком. Він так захопився збором грибів, що не помітив, як до нього ззаду наблизились сколопендри. Це були не комахи, а монстри, які маскувалися під павуків. Але на відміну від нешкідливих павучків, вони мали чотири лапи, два ока і два гострих ікла. Крім того, вони мали страхітливе забарвлення червоного, синього і яскраво-зеленого кольорів. І ось кілька таких монстриків вирішили перекусити хлопчиком, який нічого не підозрював. Але у хлопчика виявились грізні захисники. Це були кокатриси, бойові півні розміром з хлопчину. Кокатриси пронеслись повз Тимофія, зачіпаючи його своїми крилами, а хлопчина просто обімлів, вирішуючи, лякатись йому чи ні. Коли він обернувся, то в нього все всередині похолоділо. Він побачив, що перебував за кілька метрів від небезпеки. І тільки бойові півні врятували його від того, щоб не стати закускою злісних сколопендр. Недовго думаючи, хлопчик рвонув до будиночка, забувши про кошик із грибами і забираючи лише кілька грибів, які були в нього в руках. «Ну треба ж бути таким бамбуком і забути, де ти знаходишся», – лаяв себе Тимофій. Пробігаючи повз потік лави, переконавшись, що погоні і небезпеки немає, хлопчик вирішив підсмажити собі гриби. Нанизавши грибочки, що залишилися на паличку, він так захоплено готував собі грибний шашлик, що не помітив, як настала темрява. Темні тіні монстрів почали скупчуватись навколо, приготувавшись до нападу. Тимко, занурений у свої думки, не помітив, як світ навколо нього став зловісним. Хлопчик раптом відчув сморід і почув завивання. Поглянувши навколо, він побачив вогники очей монстрів, які повільно наближалися до нього. Це були зомбі. Вони чомусь були в футболках і джинсах. Тіма подумав: нічого собі, які модненькі зомбаки. Хлопчик простягнув їм шашлик, думаючи, що вони заберуть вечерю і залишать його в спокої. Але не тут-то було. Ці монстри не були так доброзичливо налаштовані, як попередні. Вони хотіли не грибів, вони хотіли смачненького і солоденького хлопчика. Напевно, на перших зомбаків діяли червоні гриби, а ці хочуть з'їсти мене, здогадався Тіма і закричав: «Я не хочу бути вашою вечерею!»
Гавчик повернувся з полювання і помітив загрозу, що насувається. Він моментально прийняв бойову позицію, піднявшись на диби, і озирнувся в пошуках ворогів. «Я не ваша вечеря, я не смачний, я кістлявий!» – кричав Тіма, але зомбі все щільніше його оточували. У цей момент Гавчик, який тримав свою здобич у зубах, а це була грибна качка, кинув її у бік монстрів. Птах, опинившись у повітрі, видав крякання і закрутився, привертаючи увагу ворогів. Зомбі на якийсь час переключили свою увагу на птаха, який кричить, не знаючи, що з цим дивним і безглуздим об'єктом робити. Тимко, скориставшись замішанням монстрів, вихопив з багаття палаючу палицю і приєднався до Гавчика в боротьбі із зомбаками. «Соловей, соловей, пташечка, канарочка жалібно кричить. Раз кричить, два кричить, три кричить, в голові монстра паличка стирчить», – кричав Тіма. Під танцюючим світлом багаття і смолоскипа, під звуки крякання птаха, Тіма і Гавчик билися разом, відкидаючи монстрів, але сили були нерівні. І тут прийшла допомога з боку лісу. Енти, захисники лісу, які не любили галасу, з'явились з-за дерев і стали наводити порядок. Знаючи їхні методи, Тимко покликав Гавчика, і друзі поспішили до свого будинку, поки енти розбирались із зомбаками. Ну як розбиралися? Вони їх кидали вгору, топтали ногами, дубасили величезними гілками руками. Одним словом, закликали зомбаків до порядку. Битва завершилась швидко, і зомбаки, які не очікували такого повороту, були розігнані. Тимко з Гавчиком зайшли до хати, і хлопчик обійняв свого сміливого захисника, дякуючи йому за такий незвичайний, але успішний спосіб порятунку. Повечеряти Тимофію так і не вдалося, і він, перекусивши яблуком, пішов спати. Цього разу Тимофій лежав на своєму м'якому ліжечку, а Гавчик поруч на підлозі, на м'якому вовняному килимку. «Як добре, що я не став вечерею для цих зомбаків! І як добре, що є ті, хто не любить монстрів», – подумав засинаючи Тимко. Йому снилась галявина червоних грибів, на якій кокатриси, енти, зомбі та всяка нечисть танцювали брейк-данс. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимофій з Гавчиком потрапили в таємне місце грибного світу.